Вітаю, малята! Ви вже знаєте, що таке побутова техніка і яке значення вона має в житті людини. Побутова техніка – дуже важлива річ. Це наші помічники, наші друзі. Ці електроприлади працюють за допомогою електрики. Але неправильне використання електроприладів може привести до великої біди, наприклад, до пожежі, і тому потрібно дотримуватись правил безпеки при їх використанні. І саме про це пропоную послухати вірш «Побутові прилади». А написав його дитячий письменник Анатолій Василевський. Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має, праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет, швацька машинка нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. Ці прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Якщо в холодильник залізти грайливо, замерзнути можна, це дуже журливо. Якщо у машину пральну упасти, то від електрики можна пропасти. І в телевізорі не колупайтесь, там небезпека, остерігайтесь, поруч з приборами краще не грати, зовсім не складно це пам'ятати. Малята, про що вірш? Так, про електроприлади. Пам'ятайте, діти, електроприлади – наші помічники, але вони можуть бути небезпечними. З ними гратися не можна, користуватися тільки з дорослими. Молодці! До побачення!